Прокинутися на світанку, щоб уперше за сезон скупатися в морі. Саме так одесити святкують Водохреще. Щороку тих, хто вирішив зануритися у крижану воду, стає дедалі більше. На пляж люди приходять сім'ями, беруть з собою і дітей. Аби купатися було безпечніше, рятувальники облаштували п'ятдесят пляжів в Одесі та області. Як пройшли хрещенські купання та чи треба до них готуватися? Дивіться у сюжеті Яни Туренко.
Щоб зануритися у хрещенські води, одесити йдуть на пляж з самого ранку. Для багатьох це вже традиція. Приходять сюди щороку разом із родинами.
Во, можете попробовать. Отлично. Каждый год одно и то же время, одно и то же место.
Беруть з собою дітей, кажуть, вода у цей день цілюща і захворіти неможливо.
Боялась, но все равно пристояла свое. А в этот раз уже спокойно. И детей тоже самое.
Щоб купатися було не так холодно, на багатьох пляжах встановили пересувні намети та лазні. А після занурення можна зігрітися гарячими напоями. Аби купатися у хрещенських водах було безпечніше, майже на усіх пляжах області чергують рятувальники. Сподіваюся, нам їх допомога не знадобиться. Купатися у Де Ес Ен Ес радять лише на обладнаних пляжах. Їх в Одесі та області п'ятдесят. На кожному чергуватимуть рятувальники, медики та психологи. На Ланжероні навіть влаштували навчання. За легендою, чоловік пішов купатися, йому стало погано. Щоб одесити не поранили у воді ноги, дно обстежили водолази. Серед них і єдина в Одесі дівчина-водолаз. Працює Марія вже чотири роки. Із них декілька місяців у нашому місті. І хоча пірнає мало не щодня, сьогодні заходила у воду з особливими почуттями. Мріє у цей день про об'єднання із родиною.
Моя сім'я на- знаходиться в іншому місті, і поки вони далеко, мені тяжко. Я хочу їх забрати до себе та вже нарешті бути з донькою та з чоловіком.
Тим, хто занурюється у море не так часто, спеціалісти радять добре підготуватися, хоча б тиждень пообливатися прохолодною водою, пересвідчитися, що усе гаразд із здоров'ям і тільки після цього пірнати у крижану воду.
Должна быть легко снимаемая, одеваемая одежда, никаких пуговиц, там, сложных девочкам, там, колготы, натягивающих, что, э, штанов там, обтягивающих, то есть, чтобы легко снималась и одевалась. Должна быть теплая. Хорошо термобелье. Обязательно полотенце одно-два, чтобы хорошо вытереться.
Бути у воді довго новачкам моржі не радять.
Если ты настроен и ты себя хорошо чувствуешь, то это как бы... Э, я купаюсь, я не преследую целью там долго находиться в воде, э, ставить ну, какие-то рекорды заплывы зимой. Окунулся, тело получило адреналин и э, хорошее настроение целый день обеспечено.
А ось свій перший заплив згадують із теплотою. У багатьох любов до крижаного моря прокинулася саме на Водохреще.
Первый опыт э, был совершенно случайно, и примером послужил мой супруг, э, который купался в море. Предложил это сделать мне. Я такая авантюристка, что согласилась, это было в январе месяце.
Абсолютно это было не страшно.
Ну вот заходишь, ну собираешься, заходишь в густую воду, как мармелад, ну как желе. Собираешься, окунаешься первый раз, о, второй раз лучше, третий раз лучше, немножко поплавал, выходишь и чувствуешь, как внутри у тебя зажигается радиатор. И плечи горят, и ноги покалываются, как иголочками. И радость, такая щенячья радость, веселье. Ну, и весь мир любишь.
А ось у давнину купатися у крижаній воді на Водохреще було не надто популярно. Робили це лише найпалкіші віряни. Проте існувала тоді зовсім інша, не менш цікава традиція.
Считалось, что эта вода имеет невероятную целебность. Ежели девушки с утра пораньше умоются этой самой крещенской водой или хотя бы снегом с крыши, со стрихи, да, ну так было, по крайней мере, в прежние времена, то будут весь год белыми, румяными, с чистой кожей, то есть к косметологу ходить не понадобится.
Сподіваємося, хрещенська вода і дійсно цілюща, і цілий рік українцям не знадобиться ходити не те що до косметологів, а й до лікарів. Яна Туренко, Олексій Селезньов і Олексій Філіпов, Сьомий канал. Водичка супер! Льоша, ти наступний, давай потримаю камеру.